The Legend of Zelda Tears of the Kingdom – це гра компанії Nintendo зі серії ігор Легенди про Зельду. По сюжету після минулої гри Легенди про Зельду Подих дикої природи пройшло сто років. По Хайрулу змінилось дуже багато всього. Збудували вартовий форт та багато іншого. Між іншим, тепер по сюжету вартовий форт замінює село Какаліко. Але в Хайрулі воно залишилось, навіть відіграє певну роль в основному сюжеті гри. Почнемо спочатку. Гра починається так. Лінк з Зельдою відправились в підземелля під замком Хайрул. Вони хотіли дізнатися, де знаходиться джерело міазмів. Вони спускалися все глибше і глибше. І побачили картинки, які нагадують про війну проти короля демонів. Зельда фотографує їх своїм планшетом
Пура сделала его для меня. Сейчас он очень кстати.
і йде далі разом з Лінком. Спускаючись вниз, Зельда помічає, що міазмів стає все більше. Вони бояться, но перемагають страх і йдуть далі. Через пару метрів вони потрапляють на Ганондорфа. Він ламає Лінку мастер-меч і забирає в нього всі сердечка і силу разом з рукою. Після невдачі і ослаблення Рауро дає Лінку ультраруку і починається навчання на острові по типу плато в минулій частині. На навчанні Лінк отримує суперможливості нової своєї ультраруки. Комбінезіс, чаромонтаж, чаропортал та автореверс. І йде досліджувати Хайрул. По сюжету Лінк приходить у вартовий форт і отримує завдання сходити в замок Хайрул. В замку Хайрул Лінк зустріне чувака, якогось командира, і він покаже на Зельду. А Зельда, в свою чергу, зникає і перетворюється в світло.
Після замку Хайрул Лінк приходить у вартовий форт розповісти Пурі, що сталося. Вона Лінку натомість видає завдання вивчення аномалій. На тому сюжетний початок гри закінчується, але я коротко розповім про глобальні зміни в новій частині довгоочікуваної Зельди. По всьому Хайрулу появилися береза з головоломками, зробити опору для рекламного щита та корки, які хочуть до свого друга. Також появилися печери, підземелля, небесні острова та камені з неба. Це ще далеко не всі зміни, але якщо я буду розповідати про кожну зі змін, то відео може затягнутися і до завтра. Тому приходь на мої прямі трансляції, там де я буду грати Зельду і попри все розповідати про кожну зі змін. Дякую за перегляд, підписуйся на мій канал, якщо хочеш побачити всі зміни в цій Зельді. І всім па-па!